Важність. Чувство собственної важності, що я є хтось.
Значимість. Да.
Бо я ніхто. Це занижена самооценка. За рахунок того, що я буду допомагати іншим людям, значить, я цінна в цьому мірі. Значить, мене Бог любить. Значить, я можу спасти когось. От чоловіка буду спасати, завтра кота буду спасати, кого-небудь. Тоді я вважаю себе кимсь. Ну як ви можете себе вважати кимсь, коли ви самі на себе насрали? Ви жертвуєте собою, ви як жертва йдете.
Ну да, це
Ви знімаєте з себе останнє, віддаєте. Так ви ж з себе знімаєте останнє. Як ви маєте допомагати комусь, якщо ви на себе начхали? Можна допомогти комусь, коли у вас все добре. А то ви голодна, вам подзвонили, ви поперли. А потім вас за це і кидають, вас за це предають, обзивають і викидають. Трикутник Карпмана. Жертва біжить, спасає людей, її за то предають, наказують, бо вона жертви спасає. Вона падає в агресора, все, більш допомагати не буду, більш добра робити не буду. Потім знов плаче, знов жертва і знов спасає. Ви хочете допомагати, ви хочете наповнити свою пустоту. У вас отут пустота. За рахунок добра, якого ви робите людям, ви наповняєтесь. А я допомагаю людям, в мене любов, я віддаю. Відчули різницю?
Ну, да.
Ви приходите в церкву, просите Бога: дай, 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 а другий приходить Бога: благодарю, благодарю, благодарю. <clears throat> Той дай. І ви добру. І коли ви в трикутнику Карпмана, там нема про любов розмови. Трикутник Карпмана, там нема любові. Там жертва, спасатель, агресор. Там все робиться з жертви. Або з спасателя, або з агресора. Надо вийти, стати наблюдателем, як вас его кидає по цьому треугольнику. З чоловіком ви спасатель, з дочкою ви жертва, з котом ви агресор. І дивитеся, як вас з кожним чоловіком розкидає куди. Наблюдаєте за цим. І ні, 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 почекай. То виходить, я йду допомагати, це жертвень, я не хочу бути, бо це наказання. Я хочу допомагати з любві. Де цю любов взяти? Отут. А в мене тут боль, страждання, залежність. Я не можу, мені треба звідси забрати це все діло. Забрати, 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 очистити, тоді я можу це давати.